Мої вітання, шановні телеглядачі РТК Хуст. В ефірі короткий інформаційний випуск новин. Міжнародна та транскордонна співпраця з містами-побратимами, проекти якої вже не перший рік реалізовуються у місті над Тисою, приносять позитивні результати у покращенні інфраструктури нашого міста. Так, нещодавно Хуст відвідала поважна делегація польських, словацьких та румунських делегатів. Як проходила зустріч та які плани на майбутнє співпраці були окреслені, дивіться у нашому першому на сьогодні відеоматеріалі.
Спільні проекти із міжнародними партнерами, містами-побратимами, які реалізовуються у місті над Тисою, приносять позитивні зміни у покращенні інфраструктури та суспільних об'єктів. Нещодавно місто Хуст відвідали представники міст-побратимів із Польщі, Словацької Республіки та Румунії.
Надзвичайно приємно сказати те, що наше славне місто Хуст відвідали наші міста-побратими. Це я хочу сказати, перш за все, дуже велике спасибі пані Барбара із польського міста Леско, які ініціювали і допомогли нам вирішити питання виділення коштів по європейському гранту. І за ці кошти ми завершили в тому році 19 вулиць міста Хуста, ми проклали новий водопровод. Я хочу щиро подякувати нашим словацьким партнерам, за участь яких ми отримали нову сцену, отримали біотуалети і отримали дуже гарний фонтан, який буде незабаром запущений у нашому парку відпочину. Також присутні у нас нові колеги з Румунії, які ми говорили сьогодні, підпишемо договір про співпрацю із містом Сегетом, це Румунія. Новий мер обраний у Словаччині. На жаль, не змогли приїхати з Македонії, із Хорватії та Угорщини наші делегації по певним об'єктивним причинам. Але сьогоднішня зустріч нас підводить до того, що ми вже з сьогоднішнього дня починаємо працювати по нових грантових проєктах для того, щоб місто Хуст отримало відповідні грантові кошти і щоб ми могли зробити ще багато корисного, хорошого для населення міста нашого прекрасного Хуста.
Почесні гості мали змогу ознайомитися із оновленою площею, покращеним парком відпочинку та іншими спільними проектами, що протягом останнього часу реалізовувалися спільними зусиллями.
Мы из нескольких кандидатов, конечно, выбрали один город Хуст к нашему сотрудничеству и реализации проекта.
Myślę, że ten projekt, który zrealizowaliśmy wspólnie,
Я думаю, что этот проект, который мы вместе осуществили уже,
był ważny dla strony ukraińskiej, ale również bardzo ważny dla strony polskiej.
был важный для стороны украинской и тоже очень важный для польской стороны.
My w ramach tego projektu wybudowaliśmy 19 km sieci wodociągowej i zmodernizowaliśmy 3 km sieci w mieście.
В рамках этого проекта мы построили 19 километров водопровода, сети водопровода в деревнях и модернизовали, ремонтировали 3 километра водопровода в городе.
Do tego doszły oczywiście stacje uzdatniania i studnie.
К этому еще станции и очистки.
Myślę, że to był pierwszy projekt, ponieważ już interesowaliśmy się z panią Agatą, jakie cele będą realizowane w następnym okresie finansowania.
Я думаю, что это был первый проект. Мы уже смотрим за тем, какие цели будут реализованы в следующем этапе финансирования с европейских средств.
I jest możliwość dalszej kontynuacji budowy, tym razem kanalizacji sanitarnej.
И есть тоже возможность дальше, конечно, чтобы строить канализацию.
Перший раз у місті Хуст, яке дуже гарне місто, дуже подобалося. Чисто багато, як я зрозумів, не бачу до цього, як було, але дуже, як говорять інші, дуже багато змін зробилося, місто дуже гарне і надіємося на майбутню співпрацю із Хустом, місто Сігет із Хустом.
Chust sme zavítali s našou delegáciou, aby sme znovu obnovili a nadviazali spoluprácu s mestom Chust. Ja osobne som nebol v meste Chust 8 rokov, moje priatelia, projektový manažer asi 3 roky a sme veľmi milo prekvapení, akým rýchlym tempom Chust napreduje. Keď to pôjde takým rýchlym tempom, tak 8 rokov budete možno ďalej ako my na Slovensku, ale verím, že sa vám tu naďalej bude takto dariť aj v projektoch, aj v práci ľuďom.
Подібні візити, за словами очільника міста Володимира Кащука, є ознакою продовження співпраці із містами-побратимами, а отже дорожня карта подальших проєктів вже створена.
І в продовження теми міжнародної співпраці. Які європейські проекти реалізовуються у Хустському районі? Які перспективні напрямки транскордонної співпраці існують? Про це все нам розповів голова Хустської районної державної адміністрації Назарій Павлій. Пропонуємо вашій увазі коментар очільника району.
Хустський район є районом, який межує із нашими іноземними партнерами, але слід відмітити, що Хустський район, напевно, єдиний у області, який не має пункту пропуску міждержавного. Але в той же час, ну і перепрошую, що відклоняюся, але в той же час, як на мене, відновлення і впровадження пункту пропуску у нашого району з іншими державами може принести свої позитивні плоди у плані інвестицій, у плані підняття економічного рівня і тому подібне. Ми маємо яскравий приклад того, як живуть наші сусідні райони, та ж Тячівщина, та ж Виноградівщина, які мають пункти пропуску. Ну і не мені вам про це говорити, ви самі знаєте і маєте можливість порівняти їхній стан і наш. Але в той же час слід відмітити, що наш район також активно співпрацює із різними нашими міжнародними партнерами. Яскравим прикладом цьому є програма розвитку ООН, орієнтована на громаду, з допомогою якої нам вдалося реалізувати три проекти у 2015 році. Проекти в основному мають соціальний характер, це реконструкція шкіл, котелень і тому подібні. В основному енергозберігаючі заходи. Слід також звернути увагу на те, що тісно вдалося налагодити співпрацю нашого району із краєм Вісочина, який також брав активну участь і планує брати у сьогоднішньому, у 2016 році відносно фінансування, відносно співфінансування реконструкції об'єктів, у тому числі соціальної сфери.
На минулому тижні до нас завітали одинокі матері Хустщини, щоб їм надали роз'яснення стосовно соціальних виплат. В інакшому випадку жінки планують оголосити страйк. З цього приводу ми звернулися в управління соціального захисту населення Хустської міської ради. Пропонуємо вашій увазі коментар Лариси Пацкан.
З 1 січня 2016 року законом про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України від 25 грудня 2016 року було внесено зміни до порядку призначення допомоги одиноким матерям. Допомога одиноким матерям з 1 січня 2016 року надається у розмірі, що дорівнює різниці між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. Прожитковий мінімум на дитину до 6 років становить 1167 гривень, на дитину від 6 до 18 років 1455 гривень. Особи, які одержували допомогу як одинока мати на дитину до 1 січня 2016 року, мають право звернутися протягом періоду з січня по березень для поновлення своєї виплати з 1 січня 2016 року. За умови надання заяви, декларації про майно та доходи сім'ї, які заповняються на підставі довідок про доходи за попередні 6 місяців.
Також надається довідка про проживання дитини разом з матір'ю. І у випадку надання необхідного пакету документів допомога буде поновлена також з 1 січня 2016 року. Затримок у виплаті немає. Громадяни, які звернулися в лютому за призначенням допомоги, вже в березні при надходженні першого траншу коштів одержать допомогу за попередні 2 місяці.
Такою була інформаційна картина цього дня. Я нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. Також нагадую, що РТК Хуст змінила своє місце знаходження. Відтепер шукайте нас за новою адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А, другий поверх двоповерхової будівлі на подвір'ї міськрайонної газети «Вісник Хустщини» та районної друкарні. Дякуємо за увагу. На все добре. Побачимось завтра.